Господи, явися нам, благословен ім'я Господнє. Господи, явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє. Господи, явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє. До Богородиці щиро нині одаймося ми грішні і смиренні, і припадімо покаяння з глибини душі взиваючи. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо за множества провин, не відпусти рабів твоїх без нічого. Тебе, бо за єдину надію нашу маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Ми недостойні, не перестаємо ніколи славити сили Твоєї, Богородице, бо коли б ти не обороняла молитвою, то хто визволив би нас від всякої великої небезпеки, і хто з нас донині вірним зберіг, не відступимо, владичице, від тебе, бо ти завжди спасаєш рабів твоїх всякого лиха.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая
Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
За молитву Матері Твоєї на Пресвятая
Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Радуйся, горо, радуйся, купин, радуйся.
Пресвятая Богородице, спаси
Святі славні апостоли, мученики, святі, моліть Бога за нас, предтече спаси Іоанн, моли Бога за нас. Святі ангели, ангели, моліть Бога за нас. Святі безсеребреники, моліть Бога за нас. Слава Отцю і
Сину і Святому Духові. Свято прославляємо, взиваючи Тройці свята, спаси душі наші. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І що незбагненно останні часів утробу прийняла, породи Творця Твого Діво, спасайте, що величають тебе. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на тебе надіючи, маючи, не загинули, а й всякого лиха тобою визволиш, і боїться спасіння роду християнського.
Господи, помолимо.
Господи, помилуй.
Бо ти святий си Боже наш, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нині настав час, що всіх освячує праведний жде суддя, тож вернися душе до покаяння, як блудниче сльозами взиваючи, Господи, помилуй мене.
Дівою породила ти, не знавши мужа, і дівою залишилася мати безневісна, Богородице Маріє, Христа Бога нашого благай,
що спастися нам,
Святая Богородице,
і ворог наших на право прощення провин нашої виблагай, коли оспіванечко пісню.
Святий
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Прокимен гласу третього, Господь просвітай мій Спаситель мій, кого боюся. Господь борони життя мого, кого страшуся. Господь просвіта мій Спаситель мій, кого боюся.
Премудрість,
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, хто освячує, освячує всі від одного, цієї причини не соромляться, він назвати їх братами, кажучи, сповіщу ім'я Твоє братам моїм, посеред церкви оспіватиму тебе, і знову я буду надіятися на нього. І ще я, і діти, що дав ти мені Бог, отже, через те, що діти стали спільниками тіла крови, то він також став спільником їх, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерти, цебто диявола, що визволити тих, що все життя страхом смерти держали в неволі, бо приймає він не ангелів, а насіння Авраамове приймає, тому він повинен бути стати у всьому подібний братам, щоб бути милосердним і вірним первосвященником у Божих справах і очистити людські гріхи. Бо як сам він перетерпів спокусу, то може допомогти спокушуваним.
Мир тобі.
І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святу Євангелію, мир усім.
І духові твоєму.
Від Івана Святої Євангелії читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус в Єрусалим, є ж в Єрусалимі коло овечої брами купальня, що по-єврейськи зветься дім милосердя, де було п'ять піддашків. В них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, що дожидались порушення води. Бо ангел Божий у певний час ходив у купальню та й порушив воду. І хто перший влазив після порушення води, той одужував, яку б не мав болі.
Слава Тобі,
Господи, Господи, молимо.
Господи, помилуй.
За мир небо і спасіння наше, Господи, молимо.
Господи,
За спокій часи до роду та Боже, верховий всі, Господи, молимо.
Господи,
За святі Отця нашого Варфоломія, Патріарха Вселенської блаженнішого Мефодія, митрополита Київського, владика нашого, високопреосвященнішого Макарія, митрополита Львівського, чесне пресвітерства, Господи, дякую за вас, людей, Господи, молимо.
спів. О, о,
За болюбивий Богом бережний край нашого життя війська, за болюбивий Богом бережну країну нашу, Господи, молимо, за місто наше, за всяке місто, село і країну, за тих, що вирішені, Господи, молимо.
о,
За доброполіття, за розявлені землі та терпіння, Господи, молимо. За подорожні на на землі повітрі, за недоже немочених та поневолені за спасіння, Господи, молимо. Щоб освятила та сили дії, з'єднання Святого Духа, Господи, молимо. Щоб зійшла на воду Отця чи дні, Боже, Господи, молимо. Щоб була ця вода цілюща для душі і тіла, на всяку злу розу відганяла, Господи, молимо. Що послав Господь, Бог благословення Йорданське, освятив воду, цю, Господи, молимо. За всіх, що потребують від Бога допомоги і заступництва, Господи, молимо. Що просвітилося нам світлом розуму до Святої Тройці, Господи, молимо. Що Господь Бог нас показав над синами наслідники царство до через споживання і кров людей, Господи, молимо. Що визволено всяке жервенів небезпеки на долю, Господи, молимо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречудобре, благословенну, славну, владичу наш, Богородицю і все діємо літо, що ми сиди минувши, самі себе не воно, і все життя наше, Христу йдемо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь, і поклоніння Отця і Сина і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Не їде так співайте. Господи, помолімо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш величний в раді і дивних ділах всього створіння творче, Ти додержиш обітниці своїх милості Твоєї до тих, що люблять Тебе, і виконують повеління Твої, що від усіх, що в біді, приймаєш через сльози на Тебе, бо й прийшов Ти в образі раба, що дійсне здоров'я душі тіло подати і сказати, ось ти здоровий, глядиш більше не гріши.
Я не що виглядом нас настрашити, сліпі очі відкрив ти, помастивши їх грязю, і звелівши вмитися, і по слову твоєму побачити світло, ти хвилі пристрастів згубних спиняєш, гірке море життя свого цього висушуєш, і важкі хвилі сльостолюбства вгамовуєш. Сам чоловіколюбчий царю, що сподобив нас одягнути в білу, як сніг, одежу від води і духа, подай нам через споживання води цією окропленням нею. Твоє благословення, що змиває бруд пристрастів, тобі молимось, завітай милосердний до нас немічних і зціли наші недуги душевні і тілесні. З ласки Твоєї, молитвами всепречистої і преблагословенної владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, чесного і славного пророка Предтечі Хрестителя Івана, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, святих отців наших великих ієрархів і всього світу учителів Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Золотоустого, святого отця нашого Афанасія Кирила, патріарха Олександрійського, святого отця нашого Спиридона Тримифунтського чудотворця, святого отця нашого Миколая, архієпіскопа Мирлікійського чудотворця, святих отців наших рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів слов'янських, святого рівноапостольного великого князя Володимира, святих отців наших, всієї України чудотворців, Михаїла священномученика, Макарія Дмитрія, Інокентія Феодосія та Йосифа, святого славного великомученика Юрія Переможця, святого славного великомученика Дмитрія Мироточивого, святих добровідних мучеників, святих праведних богоотців Якима і Анни, святих славних чудотворців безсеребренників Косьми Дем'яна, Кіру Іоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона і Діомида, Мокія, Никити, Фалалея, Трифона, святих семи мучеників Маковеїв, і матері їх Соломії, учителя Єлизара і всіх святих твоїх. І сотвори, Боже, охорони край наш, матір нашу Україну, всю людність, і сотвори многая літа.
Бо ти, яке джерело сильне, крота Божа, наші тобі славі даємо спритися до Отцем, Пресвятим Благотворченим Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Мир усім.
Голови ваші, клоніть перед Господом.
Бо Ти єси освячення наше, ми Тобі славу, честь і поклоніння віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресним Твоїм Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд свій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд свій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд свій.
Я вас кропити не буду, владика вас буде кропити. Я дівчата вже нема. Владика буде брати. Владика буде